І до нашої розмови вже долучаємо Андрія Добрянського, речника Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Вітаю зі святом.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Дякуємо.
Як можна проаналізувати звернення Хегсета? Чи мали таку можливість, от таку ремарку, знаєте, таку підсумовуючи зробити зараз?
Дуже дивна подія зовсім, що це було, що понад 800 генералів, адміралів збирали, щоб вони скасували всі графік через наступний місяць приїхати до Вашингтону. І тут Гегсет, колишній телеведучий, ну, близько говорив так, як він на якійсь ток-шоу. Це не було про стратегію, це не було про огляд на наступні 10-20 літ. Тут просто він говорив нові регуляції, які він би хотів побачити, що всі солдати є обголені, що всі частіше руханку беруть, але фактично не було ніякі серйозні пропозиції. І втім, він говорив знову до понад 800 генералів, адміралів з високого ранку так само. Це люди, які 40 літ довше, ніж він, служили в Збройних сил Америки, а він щось хотів їм пояснити. І ще дуже дивніше було промова президента Трампа. Після цього він говорив близько годину, але навіть його близькі друзі, політичні друзі, всі згадали, що він дуже не тільки постарився, але втомився так само, що він ледве закінчив одне речення, а тоді перескочив на іншу тезу. Ну, ми розуміємо, що він досить дивно говорить, але тут найбільша реакція була, як втомився президент Трамп сьогодні.
Якщо охарактеризувати, ну ви сказали про те, що ця зустріч там, що зовсім немає мети, вам не зрозуміло, яка мета зібрати сотні генералів Сполучених Штатів Америки в одному місці. Ми розуміємо, які виклики є сьогодні взагалі в світі, та скільки воєн, попри те, що Трамп любить заявляти, що він там зупинив, значить, 7 воєн, та, але тим не менш, якась стратегічна мета в цьому була, ну, знаєте, консолідація, мобілізація, обмін думками.
Ну, щоправда, була так заява про те, що фізична підготовка має бути оцінена, наскільки хто набрав зайвих кілограм, як це все. Тобто невже от саме з цією метою були зібрані генерали з усього світу?
І досить насварив на генералів, що генерали так само мають мати трохи більше приготовку до війни. Але найбільше в шоці були колишні генерали. По-перше, чому це було так зібрано? Бо переважно секретар оборони відвідає різні терени, різні континенти, там як ціла команда на Європу, ціла команда на Африку, ціла команда на Азію і далі, і далі. А тут, щоб збирати всіх, і це кожний генерал і адмірал, тут ніякого іншого залишилося, то хто зараз тепер займав ті позиції для можливості, що ворог би хотів десь там атакувати.
Але специфічно, про що він говорив, найбільше здивовані було, що він дуже був сфокусований на такі практики, які він багато згадав часів 90-х років. Що ці всі іспити і перевірки, які вони мали в 90-х років, це було найліпші. І, мабуть, це він пережив, але чомусь він хотів повернутися до раніший час. А багато експертів тут кажуть, найпотужніші армії, наймудріші лідери, вони шукають нові солдати, не тільки ті, що є як в голлівудських так <laughs> фігурах, але таких, які знають, мабуть, на комп'ютери і ліпше будуть з дронами атакувати, не тільки просто великі мужні мужчини.
Якщо говорити про все-таки заяву, ну може дійсно якась консолідація відбулася і може якийсь такий, ну, непрямий меседж, але він був донесений, тому що, знову ж таки, голова Пентагону що каже? Мир через силу. Історія вчить, лише ті варті миру, хто ладен воювати за нього. Тому пацифізм такий наївний і небезпечний. Він ігнорує людську природу та історію. Або захищаєш свій народ і суверенітет, або комусь підкоряєшся. Ми повинні створити армію, здатну виграти будь-яку війну. Чи не є це закликом, чи підготовкою? І поряд з таким меседжем, чи зрозуміло було, якщо що, від кого захищатися?
<laughs> Ні, ні. І тут багато і в промові президента Трампа, і в секретаря оборони, що питання є для якої війни. Так само було згадані раніше тарифи щодо різних мінералів тут в Америці, чи залізо, чи інше. Втім, причина була, що, ну, мабуть, війна буде і нам треба буде танки тут виробляти в Америці. А питання тоді було зі сенаторів, ну, яку війну, проти кого? І так само сьогодні, коли цілий час риторика була про приготовлення, але не знати проти кого, тільки коли ми чули від самого президента Трампа, і президент Трамп згадав до всіх генералів, що військові будуть на території Америки, і це буде їх тренування, коли він закличе їх, щоб успокоїти різні міста. І це найбільше було шоковане для людей почути, втім, що це стоїть проти нашої Конституції. І так, що ми вже побачили, як він закликав і Нацгвардію американську, як і так само військово-морські сили, щоб брали участь у різних штатах і великих містах. Чи він планує мати цілу армію по цілої Америці, не знати. Але це одинока риторика, яка згадала, про кого він говорить.
Пане Андрію, ми дякуємо вам за цю розмову. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Раді бачити в ефірі Першого каналу. І